Привіт, мої дорогенькі. Давно вам нічого не знімав. Ну, не було бажання, хлопці. Зараз, бачите, траса Донецька. Йду до машини. Розпочинаємо рейс. Але рейс буде подвійний. Перший перегончик по Україні, а потім уже на Європу. Дивіться, покажу вам тут машинки. Вольви продають. І скамеєчки, дивіться, яка вся горить. R450. Така вже ж гарна. Всього-навсього 970 тисяч за 38 500. Ну, мені здається, вона перефарбована. Хоча, ну, дивіться, яка. Що, з заводу, думаєте, да, така вона гарна? А ось уже Volvo за 52. В общем, купляйте, хлопці. Починайте свій бізнес. Та може щось заробите. О, дивіться, пристрелить, якщо треба. Отак от. І ще ось така червона, як у мене. За 36 тисяч. 797 пробіг. Якщо правда. Дав стоїть, той дав зелений. Давно стоїть. А ця Volvo, бачите, без підкрилка. Гідравліка чи що у нього, да? Не підкрилка, а оцього заборника. Ну що, йду на стояночку. Та рейс починається. Ось все. Стоїть красуня, та? Червона Вольва біля червоного ману. Ага, холодильник провітрюється. Машинка чекала мене. Масу зразу клац. Так.
Опаньки. Подушки, подушки, до речі, нові. Дивіться. Держать. Помните, падали у мене на обода. Це вона простояла довго. Може, простояла днів 5. І на обода не впали. Так. У мене опаньки. Пусто. Все на місці. Робимо обход, хлопці, невеличкий. Є по машинці деякі змінення. Потім вам все порозказую, що я робив, що я не робив, що ще треба зробити. Ось так ось шльопки і губляться, хлопці. Полізли назад. Не вспів залізти. Вже все, шльопка нема. Ну що, хлопці, зробимо мануальний ввод. Поїхала в шахту. А що ти оце дрючиш так? Ні, нормально все. Так, і тут ось починається останнє вилучення. Вручну. Окей. Питає, що ми робили з 17.06 з 11:47 по 21. А ми робили конверти. Це доїзд. По яке? По 17.
Окей. І до якого часу? З 11:47 робимо півгодинки. До 12. Ну, 48 це багато, півгодинки це буде скільки? Ну, десь 27, да. Ну, отак, 25. Да? Чи багато? Багато. 20. До 12:20. 17:06, з 11:47 до 12:20 ми робили конверти. Тобто добиралися додому. Окей. Потім що ми робили? Ми робили з 20 17, 12, фух, хлопці. З 12:20 17:06 ми відпочивали до 21:06. Якщо зараз 6:55, то ми відпочивали до 6 і півгодинки. Якщо зараз 55, то ми відпочивали до 45, 35, 25. До 25 хвилин. Окей. І тепер питає, що ми робили з 6:25 до 6:55. Ага, назад, треба ж вибрати конверт, хлопці, що ж ми робили? Тут уже конверт. Добирались на роботу. 55. Ну окей. Ага, значить запомнить, що ми почали роботу в 6 25. Дивіться, 91 година паузи, 25 хвилин. Все в порядку. Все шикарно. Це, о, загрузилося. Все. У нас 10 годин їзди, 14:26 праці. 4:30 можна їхати. 51 година руля, це за що це таке? Ага. Три дев'ятки, дві десятки. Все, супер. Можна працювати.
Так, що тепер? О, а повітря таки ушло трохи. Ага, чуєте, от щось в мене підсвистує якось. Не знаю, як вам чутно, але мені чутно. Так, ретарда включено, виключить. Що ми робимо, хлопці? Початок країни не забуваємо. Окей. Бо в мене були проблеми недавно. Воді 1, початок країни. UA. Які проблеми? Мене зупинили польські полісмени і виписали мені мандат. Включаємо молоточки на 5 хвилин. Виписали мені мандат. Ну, потім я розкажу за це вам більш детально. Південний міст, хлопці. А чого ми тут їдемо? Бо їдемо на Запоріжжя. Дивіться, як гарно з двох сторін. А міст, звичайно, ржавенький. Треба бо ті стовпчики пофарбувати. Дорога кривенька, як ота кривенька качечка. Але їдемо. Новобудови будуються. Там є комплекс «Акварель» недалеко. Так, хлопці, буде завантаження в Запоріжжі, а вивантаження в Одесі. Поїдемо в місто, де саме люте ТЦК. На вивантаження. Чого так? Ну, зробимо перегончик, того що щось в Україні зовсім немає фрахтів на завантаження на Європу. Нема роботи.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
І знайшли з Одеси начебто з хорошим фрахтом. Ну, яким хорошим? На сьогоднішній день 200 це начебто хороший фрахт. Ну це ще не точно. Оп, оп, дивіться, що робиться. Оп. Оп. Так, бачите, а тому на Орлені пофігу, ями, не ями, нажав газулю і попер. Ось іще один бочкар. Може, разом їдуть. Ой, а я якось так не можу. Мені оце як ями, треба оце щось притормажувати, щось оце, ось дивіться, оці канави, оце якось треба мені оце так потихеньку, щось воно все одно колбаше, я розумію. Хлопці кажуть, більше швидкість, менше ям. Є робота слісарям. Але я щось так не можу, щось мені якось треба перекочуватися. Так, ну а це що? Це, так сказати, нова об'їзна. Раніше був з'їзд на Яснополянську.
Їхали по Яснополянській хлопаки на фурах. А зараз тут зробили круту об'їзну, тут вже майже автобан. Ну це вже не зараз, це вже давно зробили. Ну я просто ще з тих часів, що знаю Яснополянську. Може, хтось згадає. А, ага, ось, о, дивіться, акварель, так? Ну це не та акварель, це, мабуть, їх новий комплекс. Чи це та акварель? Ну таке цвітне розмальоване приміщення. Ні, це новобудова, мабуть. Отут був з'їзд, тут, бачите, зараз немає. Ото Яснополянська пішла мимо отої церкви жовтенької. А зараз, бачите, прямо по автобану. Ну шикарно, шикарно. Так що такі діла. План на завантаження. Завантаження буде Запоріжсталі. Ну тут уже можна топити, правильно він робить, але ще зебра. Цей. Запоріжсталь. Я там не вантажився ні разу. Якась північна проходна, хлопці. КПП номер 7. На південному, ой, на північному шосе. Я дивився там по гуглу. Ну я там бачу одну проходну біля кільця. Щось він не їде. А, я пустий, поэтому мені легше. Ну ладно, будемо його обганяти, що нам за ним волоктись. 80 набрали, ось дивіться. Всього-навсього. І поїхали. А ну тут горка така серйозна. Він завантажений, йому тяжко. Ну то таке. Північна проходна. Ну я знайшов там якусь одну начебто проходну, пройшовся цим хлопчиком по Google картам. Подивився, що там, як там. Коло вулиці Діагональна, по-моєму, є кільцо, там в кінці діагональне, і там якась проходна. Я ото надію, що то вона. Бо я там, ну що, я знайшов там ще два заїзди. Укрграфіт один заїзд там є. Ну мені здається, що це не він. І якийсь там цемент. Дніпро, о Дніпро, Запоріж, там щось цемент. Будцемент. Ну, я думаю, що ні. Мені начебто якісь рулони грузить, не знаю, може буде сталь в рулонах. Написано рулони. Ну, наверное, ж не обої, а наверное, ж этот, якась сталь. Ну, то їдемо.
Запоріжжя нас зустрічає латковим ремонтом. Бачите, ця дорога така страшна. Така страшна. Це як от в Запоріжжя в'їжджаєш і з кільця і поїхав. Дві полоси, начебто все добре, але все труситься. Ну, правда, вони щось там, бачите, латковий ремонт починають робити. Ось тут кусочок гарної дороги. Але це все швидко закінчується. Хлопці, їду так по другому ряду. Розумієте, ну там по першому ну зовсім катастрофа. Коли хтось ззаді появляється, я переїжджаю в перший. Ну а що робити? Ну, так трусе, що вон ззаді машинка. Зараз ми сховаємося. Хай їде. Ось бачите, ями. Оу, оу, все.
Za 300 metrów skręć w prawo.
Воно, бачите, його пропускав. А он і світлофір. Отут уже будемо повертати направо, бо прямо не можна. Прямо буде на дамбу, прямо буде на ГЕС. Знайшов я, хлопці, це КПП номер 7. Зразу якось мені Google його не показував, хоча я і забивав. А позвонив до логіста, кажу сюди, я там думав друге місце їхати. А вона каже:
W następną skręć w prawo.
я не буду дивитися ваші координати. Я дуже зайнята тітка. Тут стоп треба зробити. Я дуже важна і зайнята тітка. Нічого я дивитися не буду. Я говорю, ну подайте якусь наводочку.
Za 190 metrów skręć w lewo.
Вона каже, напротив якийсь там асфальтно-бетонний завод, щось таке. Каже, там адреси немає, так що нічого не знаю. Ну, я зайшов зразу, типу, шукати той завод. Тут ще теж дуже погані ями. Не ями, а напливи, які ніхто ніколи не щищає. Їх би хоча б зняти, от я вже скидаю на мінімалочку.
W następną skręć w lewo.
Вплоть до зупинівки. Так, ну що тут у нас? Тут таке перехрестя цікавеньке. Ось летять. Цікавеньке перехрестя.
Да, АТБ. Як тут виїхати, хлопці? От, їдуть і там, їдуть і тут. Якось виїдемо, що перший раз. О, включив поворот. Проснувся. І той включає, пропускає. Отак на фурі виїжджаємо помаленьку. Ждемо, поки всі попропускають. В общем, знаю я тепер, куди їхати. Запоріжжя я знаю вже трохи. Ну, не трохи, а більш-менш. Я тут уже поїздив частенько. Так що, думаю, найду без проблем. Це КПП номер 7.
2
Хлопаки.
Trzymaj się prawej strony.
Оце шосе. Північне шосе. По-запоріжськи. Бачите, яке у нас прекрасне шосе. Так, що тут? О, 20 км в час. Ще й гілки тут тебе цепляють. Та краще тут не їхати по цьому північному шосе, хлопаки. Краще їхати по діагональній. Там, правда, міст малює 3,8. Але, хлопці, там проходить 4 метра. Я там їздив. Там є ваги, і ми туди їздили на вагу. Так що не бійтесь, там під 3,8 можна шмалити 4,0. Все там пучком. Не їдьте по цьому північному шосе. Ну, тепер я буду знати, яке тут у них шосе, і більш не поїду сюдою.